Вітання всім! До мене прийшов планшет, про який я недавно говорив з вами на основному каналі. Це Blackview Tab вісімнадцять. І сьогодні наша з вами задача його розпакувати. Цікаво подивитись, що за апарат, тому що тут чотири динаміки, тут непогане залізо, тут дванадцятидюймовий дисплей на секундочку. І все це добро буде продаватися на Aliexpress з одинадцятого листопада по сімнадцяте за двісті доларів. Тож, кому цікаво, можете, в принципі, спробувати купити його там і не заплатити мито. Можливо, навіть пройде. Хоча навряд чи, насправді, мито буде невелике, але, коротше, кому цікаво, посилання в описі. Хто знає, хто скупляється на Aliexpress, тому нічого пояснювати не потрібно. Ну, а ми з вами подивимось, що ж це за планшет такий. Звичайно, більше всього мене цікавить те, як він буде звучати. Адже чотири динаміки – це круто. І в захищеному планшеті Blackview вони звучали дуже-дуже круто. Так, коробка тут насправді супер велика, вона навіть трошки в кадр не влазить повністю, ну але то нічого страшного. Зараз ми її відкриємо, цю плівочку, і подивимось на цей реальний планшет. Хочу вам сказати, що за двісті доларів реально це один із найкращих, напевно, варіантів взагалі в цілому серед будь-яких планшетів, будь-яких брендів. Давайте ж подивимось разом з вами, що тут у нас є. Скло. Ну, Blackview цим порадували. Далеко не у всіх це скло може бути в комплекті, особливо якщо ви це відео дивитесь місяців так через п'ять після старту продажів цього апарату. Можливо, скла в комплекті вже ви і не побачите. Ні, ну планшет, я, я вам кажу, він просто величезний. Наче взяв екран від ноутбуку, таке відчуття. Дуже великий планшет. Він у нас поставляється у фірмовому чохлі, до речі, дуже приємному такому. Не такий, як в попередніх версіях планшетів, трошки відрізняється покриття. Це прям якась екошкіра чи що, ну, приємне. Відкриваємо і бачимо сам планшет. Давайте ми його зразу звідси і дістанемо. А, до речі, тут у нас ці штучки пластикові, треба акуратненько його діставати, щоб їх не зламати. Так, коротше кажучи, дістав. Ось такий вигляд має цей планшет. Одна камера позаду, спалах, до речі, відносно тоненький, хочу вам сказати. Тут у нас кнопка блокування, кнопка регулювання гучності, ось тут місце, куди сім-карти можна поставити. З цієї сторони взагалі нічого нема. І тут по бокам у нас по два динаміки, тут і тут. Ну і Type-C по центру. Не знаю, що вам сказати. Корпус пластиковий, я чомусь думав, що це буде метал. Знімаємо плівку, давайте ми зараз його запустимо. І подивимось, як він себе буде поводити. І, напевно, вперше на розпакуванні я хочу разом з вами включити, потестувати звук, як звучить цей планшет. Так що не перемикайтесь, я запускаю планшет.
Так, запустився. Заходимо зразу яскравість, ставимо адекватну якусь. Так, все, можна перевіряти. Давайте от першим, першим ділом, що ми зробимо, це конектимося до Wi-Fi. Потім заходимо з вами зразу ж на YouTube. Вибираємо пісеньку, трошки збавлю звук. Включаємо перше, що нам тут попадеться.
Rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing.
Ви знаєте, я вам скажу так. Треба порівняти з Active вісім Pro, але по відчуттям звук практично один в один. На Active вісім Pro начебто чуть трошечки, знаєте, буквально трошки він ще об'ємніший. Може, за рахунок того, що товщий корпус, там трошки інша структура виходу звуку. Але відчувається, що звук – це те, в що ви точно закохаєтесь, купивши цей смартфон. І мені це дуже подобається. Так, давайте тепер налаштування дисплею. Подивимось, що є в нашому тут дисплеї. А точніше, давайте про пристрій. Тут же ж Dock O S чотири нуль, операційна система. І це круто. До речі, те, що я казав в огляді Fossibot планшету, хто пам'ятає. Бачите, в Blackview також тепер знизу з'явились такі от іконки швидкого доступу. Також дуже зручна штука. Що в нас є по камері? Давайте зайдемо, подивимось. Це також, як на мене, дуже цікаво. Фото, відео і режим більше. Тут є портрет, тут є панорама. Все, мені цього вже більш ніж достатньо. І ще один головний момент, який ми завжди з вами дивимось. Так, дивіться, два ка можна писати. Ще один момент – це, звичайно ж, стабілізація. І стабілізація тут є. І так вона тут працює. Як не як, а працює. Я сподіваюся, вам буде цікаво подивитись повний огляд цього планшету, тому що, перш за все, я розкажу вам про звук, про дисплей величезний, дванадцять дюймів на секундочку, про його камеру і про все інше. Тут у нас, до речі, пе ка-мод версії два і нуль. Давайте зразу в нього перейдемо, подивимось, що цікавого змінилось на перший погляд. Це у нас режим П К, де ми можемо отак от змінювати розмір наших вікон, перетягувати, як нам зручно, і все таке інше. Кнопка зі всіма програмами у нас тут з'явилась, Яндекс, який я, звичайно ж, видалю. Мені не зрозуміло, чому на деяких планшетах і смартфонах Blackview є цей долбаний Яндекс, а на деяких немає. Треба розібратися, але, по-моєму, ця штука повинна видалятися. Так, видаляється. Круто. Все, виходимо з П К режиму, як з нього вийти? Нажимаємо от сюди кудись, наприклад, от сюди, і режим П К. Тож, Tab вісімнадцять, величезний планшет, я сподіваюся, вам буде цікаво вживу його побачити на повному огляді. Обов'язково підпишіться на основний канал, саме там виходять повні огляди. Посилання буде в описі під цим відео. Ну і посилання на AliExpress також буде в описі. Нагадаю, що з одинадцятого листопада офіційний старт продажів цього апарату. Тож підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!